Враховуючи постійні питання про те, чи варто в'язати собаку, коли варто її в'язати, який резон взагалі, да, цьому, я вирішила записати це відео, в принципі, щоб і мені було зручно не пояснювати кожного разу, коли мені ці питання задають, тому що вони досить популярні. Окрім того, люди дійсно можуть подивитися і зрозуміти щось для себе. Дивіться, історія така. Якщо у вас є породиста собака, наприклад, як у мене, коргі, та, ви хочете займатися, наприклад, виведенням далі, да, розвитком цієї породи. Перше, що ви повинні зробити, це зателефонувати або написати своєму заводчику, у якого ви купили цю породу, і поговорити з ним про це. Чому? Тому що, як правило, якщо це гарний заводчик, якщо це дійсно заводчик, а не просто хтось так само, да, як і ви зараз, вирішив просто зайнятися і зробив одну в'язку, наприклад. Так от, якщо це гарний заводчик, він обов'язково вам все пояснить, розповість, як це можна зробити, чи можна це зробити і тому подібне. А не усі собаки мають якусь племінну цінність. Дуже часто, можливо, ви помічали, продають, а можливо, у вас така собака, продають собак шоу-класу, наприклад, і собак якби типу на подушку там, або на диван, їх там, ну, по-різному, пет-класа називають. Чому? Саме тому, що заводчик об'єктивно оцінює, чи дасть конкретно ця особина якийсь внесок в породу, якийсь дійсно класний внесок. Тобто не просто, щоб були щенята, заробити, не знаю, грошей, або ще там понянчитись з цуценятками. Ні, а саме з позиції розвитку породи, тому що, в принципі, заводчик повинен розвивати породу. Якщо він не розвиває породу, якщо він не дивиться, не відслідковує лінії, якщо він не аналізує, що буде, та, в результаті, я маю на увазі в цих цуценятах, які народяться, чи потім будуть вони гарними представниками породи, чи можна потім далі, да, буде розвивати, якісь особливі якості внести, або навпаки зберегти ці особливі якості, які притаманні породі. Коротше, нормальний заводчик за цим всім слідкує. Якщо він цього не робить, значить це не заводчик, а як зараз модно таке слово, розводня. Насправді так воно і є, тому що, ну, в принципі, дійсно будь-яка людина, купивши собаку, може її пов'язати. Але це ж ні про що. У нас дуже багато зараз, на жаль, собак і безхатніх, і тих, кого викидують. А все відбувається це чому? Звісно, коли там якась собачка просто метис явний, а тут, ну, інша історія, там вони, можливо, на вулиці десь хтось там пов'язався або ще що. Ну, буває по-різному, насправді. Буває, і люди експериментують, і виходить це тільки таким боком, на жаль.
У мене навіть на своєму досвіді, до речі, багато було клієнтів і є зараз метиси, порід, які, в принципі, наприклад, мають свої особливості по психіці, і так мають. А коли ще ці дві породи, наприклад, ще й пов'язали, а потім продали на OLX, ну, в результаті виходить те, що людина дуже переживає, як з цим жити далі. Чому? Тому що у собаки загострюються ті проблеми, які, наприклад, були в однієї, в іншої собаки. Ну і з цим жити дуже важко, і треба постійно працювати, і по факту просто жалко собаку насправді. Ну і власників, звісно, теж. Але, ну, треба вибрати правильно, і перед тим, як вибирати загалом собаку, подумайте і почитайте, зверніться до мене, напишіть, я вам пораджу, ми проведемо консультацію, детально все розповім, як потрібно вибирати. Ну, дійсно можна взяти і метиса, це нормально, когось спасти, та, я дуже підтримую, якщо ви це хочете, але, ну, все ж таки треба розуміти, на що ти йдеш, щоб потім ця собачка не виявилась на вулиці знову. Ось, тепер з приводу того, якщо ви хочете розводити. Ну, наприклад, ви думаєте, ну ні, у мене собака, наприклад, по виставкам їздила, має дійсно там якісь яскраві якості, і заводчик, наприклад, продавав як собаку там шоу-класа, як собаку, яка може далі йти в розведення. Ну, як правило, я тут вам уже не допоможу. Чому? Ну, просто тому, що заводчик вам уже все пояснив. Тому що, ну, не буває такого, що просто заводчик віддав і каже, ви можете розводити. <laughs> Ну, такого не буває. Завжди заводчик буде слідкувати за цією собакою, за її життям постійно, щось рекомендувати, то ті самі в'язки, да, які вони повинні бути. Ну, коротше, тут вже йдуть поради в іншу сферу, в сферу племінної роботи, це не кінологія. З приводу того, що дуже часто тепер задають питання, оце вам точно буде цікаво. Чи потрібно хоча б раз собачку пов'язати для здоров'я? Ну, давайте так. Одразу, точно, однозначно ні. Чому? По-перше, якщо ви візьмете суку, це ще півбіди, кобеля. Всі, ну не всі, скажімо так, деякі люди вважають, що ну як це так? Ну треба для там, чи задоволення, чи для того, що це просто природньо потрібно собаці надати, бути повністю повноцінним кобелем. Це так не працює. Насправді в світі тваринному, там, де живуть там особини собачих, скажімо так, видів, ну, тобто я маю на увазі і вовки, і лисиці, і загалом навіть якісь дикі собаки, які живуть уже самі, які, в принципі, здичавілі, та, але хоча могли колись би бути домашніми. Так от, ці Собаки, вони, ну, не розмножуються постійно. Та, ви дійсно можете бачити постійно цуценят. Але, ну, нема такого, що там в зграї, наприклад, 5 кобелів, і всі 5 кобелів постійно в'яжуться без перестанку. Ну, тобто, якщо б це працювало так, як у людей, <laughs> наприклад, то це все-таки було би, ну, просто неймовірна якась кількість цуценят. Та так не працює. У собак є свої якісь внутрішньовидові відносини. І так само ієрархія якась є. Ну, це не така плоска ієрархія, як ви могли чути, типу є домінант і є ні. Насправді там все набагато складніше, навіть у тих самих вовків. Але, ну, загалом так і є. Є якийсь кобель, да, який, ну, один, їх два, там, три, в залежності від величини зграї, від того, який це вид все-таки. Вони дійсно розмножуються, дійсно там це ритуал цілий, тобто як вони там слідкують якби за цими, да, як ухажують за суками, як вони там обирають один одного, як дійсно десь там сперечаються, змагаються. Це, ну, ціле життя. У вашої домашньої собаки такого нема. Це однозначно. Собаки домашні, вони інакше себе поводять, і навіть якщо в них природою десь щось в голові виникає, ну, однозначно виникає, да, ідея про те, що о, тут мітка, там хтось пройшов або ще щось, це все одно не того рівня, як у собак, які живуть не вдома. І, ну, історія така, що ви, в принципі, не дасте собаці того, як ви собі це уявляєте, повноцінного полового життя. І воно їй не треба. Не треба чому? Чому не треба, наприклад, кобелю? Здається, що кобель, який агресивний, який, наприклад, зациклюється дуже так на мітках, тільки про це і думає, дуже збуджується, коли спілкується з суками, або навіть ще не спілкується, вже вийшов на вулицю і шукає їх, весь просто такий в пошуці, як на полюванні це виглядає. Це проблеми, я дійсно розумію, з цим можна або працювати, або дуже часто насправді допомагає і стерилізація. Але треба дивитися це все по симптоматиці, тому що якщо собаці дуже сильно складно, можливо, це вихід. Якщо це питання просто невихованості собаки і собака вас не чує, то, ну, звісно, ви не будете їй керувати. Ви не цікаві собаці, собака ходить сама по собі, що їй може бути цікаве? Ну, звісно, що найприродніша історія, да, понюхати мітки, ну, і це його дійсно збуджує. Ну, так само, як і зустріти якогось кобеля, і інколи буває таке, що якісь відносини намагатися вияснити.
І так, для кобеля це не потрібно, тому що якщо він піде, да, чи сам, чи ви його поведете до якоїсь суки, і все це станеться в'язка, що буде? Він не заспокоїться. На жаль, вам здається, або ви десь чули, що стане легше. Ні. Він буде шукати ще більше, він буде більш агресивний, якщо він вже таким був. Ну, а якщо не був, може стати. Це гормональні зміни характеру. Ну, це так, як і в людей, да? І десь гормони, якби, от як, не знаю, жінка вагітна, да, наприклад, у неї дійсно змінюється характер. Це, ну, як правило, не те, що, знаєте, надумана історія, це просто по гормонам, по зміні взагалі в організмі процесів відбувається. Ось і все. Так само і в собаки, так само і в суки, але в суки, ну, по-чесному, агресія буває, але не так часто, як в кобелів. А ось у кобелів прям занадто часто. Ну, насправді це так, це можна, знаєте, зараз в процентному співвідношенні щось там поговорити, немає значення. Все це може бути, ви повинні просто про це знати. А скільки там відсотків і на що, і чи грати в цю рулетку, я вибачаюсь, у мене тут інколи проїжджають машини з музикою. Ось, тому немає сенсу, ви повинні просто розуміти, що може статися. Ще дуже важливий нюанс. Якщо в собаки вже є проблеми по поведінці, ну, наприклад, страхи, наприклад, агресія, наприклад, ще якісь, ну, як вам сказати, проблемна поведінка, там, сепараційна тривога, наприклад. І, коротше, якісь такі от історії дуже-дуже загострені, 100% не треба ризикувати. Не 100%, що, ну, це загостриться, але це дуже високий ризик. Є реальні дослідження, які підтверджують це, що собак у кобелів може просто це погіршитися. До речі, про страхи цікава історія. Вони дійсно можуть піти. Але, знову ж таки, це можуть піти, можуть не піти. Ну, типу, краще, можливо, просто пропрацювати це з собакою, і у вас просто буде слухняна, вихована собака. А собаки дійсно, типу, кобелі, я маю на увазі, стають більш впевненими собі, як правило, тому що це просто, знову ж таки, гормони їм надають цієї впевненості. Тільки чи потрібно це вам? Ну, для чого? Для чого? Того, щоб він ходив, знову ж таки, відносини намагався з'ясувати з іншими кобелями? Я не думаю, вам це не сподобається. Далі, з приводу сук, ну, я вже сказала, так само можуть бути погіршення по характеру. Це що стосується просто конкретно ваших собак. А здоров'я тут взагалі нема про що говорити, тому що якщо ви не слідкуєте за тим, з ким відбулася в'язка, або як слідкуєте, ой, просто красива собачка, у них будуть красиві цуценята, це теж не працює. Ви не знаєте, які хвороби є в собаки.
По-перше, інфекції можуть передатися. До 20, якщо я не помиляюсь, інфекцій полових тільки є у собак, які дуже часто насправді передаються, як це не дивно. А не дивно чому? Бо вони, як правило, безсимптомні або такі симптоми, на які не звертають уваги. Тому, ну, дійсно, заводчик, який в цьому розбирається, він буде за цим слідкувати. А ви або там просто, не знаю, дівчинка, хлопчик, який теж з такою ж самою красивою собачкою, не ризикуйте, тому що вони так само можуть передатися цуценятам. Ну, про те, що генетичні хвороби будуть також передаватися цуценятам і що потім з цим робити, це взагалі така історія, ну, дуже складна, тому що насправді це селекція, та це ціла наука, якою потрібно займатися, генетика так само, треба в цьому розбиратися. Я конкретно в цьому не стільки розбираюсь, дуже-дуже поверхнево, але, ну, люди, які повинні якби дати гарантію на те, що у вас будуть здорові цуценята, вони повинні цим займатися. Насправді, ви можете піти вивчитися, піти отримати досвід якийсь, поспілкуватися з багатьма заводчиками на виставках, ну і загалом більше, просто якихось приватних бесідах. Ви в цьому можете навчитися. Якщо є бажання, всьому можна навчитися. Але це не в один день, типу сьогодні ви вирішили, а через там тиждень ви вже пов'язали собаку, у вас вже цуценята. Ви тільки уявіть собі, скільки може бути проблем з цими цуценятами. Ну, чи не жалко просто вашу собаку, з вашою собакою проблеми. Якщо брати, наприклад, якісь породи, типу тих самих коргі, часто буває, що у них немає родів цих, ну, таких, забула слово, естественних, природних, так? Дуже часто роблять кесарево. Вибачаюсь. Дуже часто ви навіть можете цього не зрозуміти, а собаці буде вже погано. У вас просто нема досвіду, вам потрібні помічники. І класно, якщо у вас, наприклад, був якийсь один чи декілька досвідів і пройшло все добре. Але від цього ніхто не застрахований. Тому я дуже раджу не ризикувати. Далі. Ну, з приводу розвитку породи. Тут і говорити, якщо чесно, нічого, тому що, ну, ви не знаєте, як я вже сказала, що буде у цих цуценятах, які у вас народяться. Що це за цуценята будуть, чи корисні вони для породи, чи це просто, да, побавитися. А якщо це просто побавитися, а на що? І так багато собак, з якими можна бавитися. Ну, якщо вже, типу, цим займатися, то займатися для того, щоб це був гарний внесок в породу, як на мене. Далі. Ну, звісно, треба ще сказати про таку от історію, коли вам все-таки здається, що Вашій собаці потрібно, наприклад, щоб не було у неї хвороб. Це дійсно є така історія, коли у собаки є в'язка, у неї знижується вірогідність на якийсь ряд хвороб. Ну, не будемо зараз, да, в деталі, просто знайте, що є таке. Але і є таке, що підвищується вірогідність на інші захворювання. Тому, ну, ви типу вибираєте, треба воно вам, не треба воно вам. Як на мене, то не треба. Тому що якщо ви хочете погратися з цуценятами, ви можете піти в будь-який шелтер і погратися з тими, кого зараз спасли, кого взяли з вулиці. Там купа цуценят насправді. Тому для чого вам ще одні? Заради бізнесу якогось, заради грошей, повірте мені, це не ті гроші, про які ви думаєте. Цуценята стоять дорого не просто так. Дійсно класні цуценята. Тому що це ціла робота роками над тим, щоб вивести саме класного представника породи, і над тим, щоб потім забезпечити там до 4 місяців йому стабільний розвиток, стабільне життя. І треба мати взагалі розуміння там виховання собаки, ну і всього такого. Це насправді дуже великі витрати і постійно, ну тобто це там як робота, треба постійно за ними слідкувати, вони малі. Ну, це не буде так, що типу собака ними займається, та вони якось виросли. Десь і буде, але дуже, знову ж таки, велика вірогідність того, що не буде. Тому давайте якось все-таки думати і не розводити аби що. Якщо дійсно вас цікавить ця тема, краще пишіть не мені, а краще пишіть своєму заводчику або якимось, можливо, там, якщо ви купили не в заводчика, або якось вам там собака дісталася, напишіть людям, які дійсно розбираються, тим заводчикам, які ви бачите, вони на слуху, які виставляють своїх собак на виставках, у яких родовід не в місяць і не в рік, а в роки, там, де людина дійсно займається і цікавиться породою. Це в кожній породі таке є, це багато дуже нюансів, знову ж таки, по кожній породі. Тому, якщо хочете цим займатися, навчайтеся, розвивайтеся, це дуже добре, але ну, не треба одразу без знань йти ось в цю сферу. Спочатку витратьте час на те, щоб зрозуміти, що може бути, потрібно воно вам, і що може це взагалі принести вашій собаці. Тому що, як правило, це не про плюси, скажімо так, в побутовому житті. Як це не дивно.